Віталій Баталій Шахів, партія в Рапід, Ік, Алекс сімдесят вісім, рейтинг двісті двадцять п'ять, Італія. Алапіна суперник грає. Вийшов у нас карата... Каратан. Каракан. Атака Панова. Нова. Мабуть, треба виводити фігури. Кажуть, в дебюті треба виводити фігури. Прикол, да? Ні, не прикол. Ізольований пішак у білих. Але легка, якби, дебютна ідея тут. Швиденько виходять фігури всі. Чорним потрібно бути обережним, тому що ініціатива в білих може тут бути непоганою. Мабуть. Я взагалі Каракан мало граю. Чорними взагалі не граю. Майже. Там одну партію в тисячу років, може, і зіграю. Білими частенько граю, але ми там свої плюхи. Плюхи, плюси. Як там? Як там, як там? Будемо жертвувати тут пішака. Бог з ним, цим пішаком. Чи кінь Е п'ять. Да, в цьому ідея, да, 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 да. Ясно. Кінь Е п'ять. Да, мабуть, правильно це. Угу. Завис слін. Ну, давай. Давай мінятись. Кажу тобі. Чи ти слона зараз сюди викинеш? Мінятись давай. Ой-ой-ой. Не хоче, да? Чи що? Чи думає? Ну, і? Що? Ну і що? Нічого. Можна взяти, зробити йому Може напасти, якби. Що він буде робити, до речі? Я пішачка з'їм. Тактично пішак підвисає, тому що тактична слабкість, так як казав Ейве. Коли на пішачка один раз напали, наприклад, і одна, один раз захист, то це така тактична слабкість. Тобто десь напасти там двічі можна, і вже не втримається пішак. От я, наприклад, темп виграю, напав на ферзя, ферзь кудись іде, кудись, не знаю, сюди, наприклад. Ну, сюди, мабуть, ні, бо я просто з темпом сюди піде. Ну, я просто б'ю. Б'є, б'ю. Сюди, і тут уже неприємність, да? Отак виграємо темп в дебюті. Нападає на ферзя. двадцять третій рік реєстрації. Олександро. Але, а, ні, Алесандро, це з пісні чи що? Але Алехандро. Алехандро. Ні, ну тут зазвичай, коли так можна взяти або конем, або ферзем, зазвичай беруть ферзем протидію цього ферзя. Ну там. Був би тут десь слон, і ми б могли б забрати слоном, щоб там, там слон Е три, у нас був десь тут слон. Скоріше за все, краще брати слоном. Ну, зазвичай так виходить. Зазвичай так виходить. Так, просто б'ю, потім три нулі. Мабуть, не дуже приємна позиція буде у чорно-білих, біло-чорних. Далі, не знаю, підкріплю, можливо, цього коня, якщо він тут буде після розміну. Три нулі, слон швиденько кудись вилетить. Дай усе. Отак от. Угу. Слон Е три. Слон Е три. Можна просто відійти, але щось не хочеться. Можна сюди, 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 сюди відійти. Ідея тут напасти на бе два. Він може сюди. Не може він, до речі, сюди піти. Кінь зв'язаний. Він може так піти і потім сюди. Да. Да, тактично тут у нього, мабуть, нормально. Брати не дуже мені приємно, але що зробиш? Мабуть, можна тому. Так, так, так. Що я можу робити? Йти сюди? Ну я шах дам. Тому, мабуть, зіграємо так.
Чи навіть вперед піти. Треба мені пункт де п'ять від коня? Мабуть, да. Так, я просто дам шах і швиденько, да, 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 да. Це все ясно, друже. Ти хочеш пункт це сім, ну. Я проти. Зазвичай, коли еншпіль, тут, мабуть, не завжди без ферзів еншпіль, це якась така багатофігурна еншпіль, або якісь там прості позиції, якось воно так називається. Два нулі або в центрі залишати короля. Не завжди просто зрозуміти. Правило еншпілю, що треба короля тримати поближче. Піще. Ну, а тут ми просто три нулі граємо. Да і все. Да, і все. Все, все. Далі треба думати. В такій, в принципі, позиції ми граємо на захоплення ініціативи. Ми або пробиваємо тут спочатку, заставляючи короля відійти, і потім. Ах ти хитрун. Забув я, що я граю з чуваком двадцять третього року реєстрації, що тактика зазвичай на користь буде його. Бо я щось не побачу. Він побачить. Так, так. Ну, тоді вже краще сюди, звісно, підвести і на взяття взяти тут, потім тут. А, ні, тут же ж буде підвисати, тому треба буде просто мінятись. Пішаком, мабуть, не дуже добре. Да.
Королем на біле ставати, він, можливо, щось буде цього плану робити. Але так трохи неприємно, що тут пішака треба зупиняти. Неприємно трохи. Да, у нього тут два на одну мою. Встигну, чи я свої пішечки наскидати. Да, він просто лізе сюди. Ну, а для початку шах дамо тобі. Так, тут я не знаю. Може і нормально цей хід, може і ні. Чи він хоче сюди короля підвести? Угу. Точно поміняється. Хочу перекрити потім слона. Мені в будь-якому випадку треба контргра і... І да. Про слон тут еф чотири не... Ну, джі п'ять, до речі, є. Хід. Ну, давай поміняємось. Пішак буде підвисати. Тепер треба десь тримати короля, тільки не ясно де. Зазвичай король має підтримувати свої пішаки. А фігура боротися, ну це з турою, якщо кажуть, то тура має боротися з пішаками, там короля треба швиденько вводити тут. А тут кінь. Чи справиться кінь з цими пішаками, я щось сумніваюсь. Хоча він такий швидкий чувак. Тут вже є якийсь у нас темпик, наприклад. Але тут буде віддалена прохідна в нього. Тут буде віддалена прохідна.
Давай жэ п'ять. жэ чотири, мабуть, у нього удар є якийсь. Будемо на чорне тепер ставити. Ні, він туди пішов. Хм. Мабуть, я повинен так грати. Тільки що далі робити? Може, нічого? Чек. Чек, чек. Чек. Повернулись. Ну, він буде нападати сюди. На пішака нашого. Може, потрібно просто його захистити. І в нас, наприклад, буде погроза тут дати шах. Він полізе сюди по білим полям. Не дуже це приємно. Так, йому байдуже. Оце я не знаю. Тут, мені здається, він трохи. Я на подвійний удар. Він іде, наприклад, а він може сюди стати. Ми б'ємо, б'є, я сюди і ферзь. Тепер тактика, можливо, на нашій користь. F чотири. Напали на слона. Слон кудись сюди, мабуть. Ну ми ударимо. Так, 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 так. Мабуть, критичний момент. Бо після взяття тут пішак може і пройти, якщо він вдруг з дуру забере. Ем... Це чотири. Ну я все рівно просто б'ю і буду погрожувати десь назад. Так, так. Королем. Я б'ю, просто захищений чувачок у нас. На такий хід. Слон еф один. Ні, чомусь туди пішов. Тут я, здається, рахував, все одно можемо ще трохи порахувати. Взяв пішака. Король не може підійти. Він може сюди піти, звісно. Тоді ми просто захистимось. На взяття от сюди підемо. Він сюди.
А, і кінь нікуди на вас не піде. Ну да, у нього є такий хід. Ні. Так. На жэ два взяв. Він десь сюди. Ну сюди я просто повернувся, і він взяв, да? Да. Ну, я можу захистити пішака і напасти. Це буде нормально, я думаю. Ну, можливо, він взагалі зараз якийсь другий хід зробить. Який я навіть і не знаю. Якийсь такий. Да, він цей хід робить. Я навіть і не сумнівався, що він його знайде. Просто захистити він забрав, і нема що з конем. Як його повертати в гру? Не зовсім ясно. Так, якщо. Він може сюди піти. Ми захистились. Він взяв. Ми взяли, він взяв. Ми удар сюди. Він якось сюди, ми сюди. Він сюди. Ні, тут не катить цей удар. Не катить цей удар. Так. Так. Так, так. Ну і тоді якось короля ведемо, по-іншому я не бачу сенсу. Краще віддати цього, чим цього, правильно? Але він блокує по білим полям, звісно, цей тип. Тоді треба десь пішачка бажано. Бажано, да, да, да. Ну так би зіграти, що пішачак, пішачак на три ход став, було б непогано. На три поля. Але тільки на два може. Так, а тут не знаю, тут я просто повертаю коня в гру. Навряд чи це тобі сподобається. Хоча. Так. Так, п'ятдесят секунд залишив собі. Як завжди. Завжди. Чек-чек.
Дає мені можливість суперник коня поставити. Так. Ні, ну тут я просто б'ю, звісно. І б'ю тут. Повертаю коня. На чорне. Все ставимо на чорне. І вводимо в гру короля. Так. Шах. Сюди. Шах. Ні, стоп. Давай повернемо. Да, тринадцять секунд, звісно, це не дуже добре. Але мат ми встигли поставити. Добре, тепер подивимося аналіз цієї партії. сімдесят дев'ять на вісімдесят шість. Так. І вийшов у нас Каракан. Атака Панова. Ну тут білі щось намудрили чомусь. Не сильніший хід. Хороший хід, але втрачає свою перевагу першого ходу. Тут треба було розвиватись, кінь це три, Е шість, наприклад. Потім уже шах дати. Якщо б я сюди пішов, то що? То тоді кінь Е п'ять і нема вже всього ходу. Ну, такий нюансик. Тому кінь де сім. І на кінь Е п'ять, кінь бе шість. Все рівно цей темп. Ферзь п'ять, слон еф п'ять. Так ми не міняємось. І в білих продовжує бути ініціатива. Ну, добре. В партії було по-іншому. З'їла на слона, але в розвитку чорні вже переважають. Білих плюс слабкість.
Отримали цей темпик. А, ферзь D чотири сильніше тут. Розмінялись, Е шість. На це сім лізе, щоб дати нам вилку, але він не встигає. Через шах. Тут я помилився просто. Король Е сім треба було зіграти. Розгрузити тут позицію, але наші тури ми з'єднуємо, закінчимо розвиток і все. Добре, жі три. <clears throat> Тура де вісім, слон жі два, тура, тура, і в нас в грі тут всі фігури активні, а тут ще дебют не закінчений. Кінь це три і жі шість комп'ютер показує, або а шість. Ну, взагалі, я не знаю, я б навряд чи не, не знаю. десять років, мабуть, думав би над цією позицією, а шість або жі шість би я б не зробив вихід. О, опаньки. Треба чистити кеш. Що вам скажу? Треба чистити кеш. Кеш не гроші, а всякий cookies. Так. Де це тут було? Ну, добре, той варіант ми приблизно подивились. Там просто активність фігур чорних переважає, і білі не, за... не встигають за чорними. Я ж зробив три нулі з ідеєю тут на зв'язках пограти, але це не дуже добре. Суперник зайшов сильний хід. Тепер я не встигаю забрати, так як втрачаю слона. У нього вже буде два слони, позиція, можна сказати, відкрита. Білих все окей. Тому я захищаюсь, тут уже приходиться мені мінятись, мене вже не питають, що я хочу, просто йде така вже рівна позиція, слон проти коня зато. Така не зовсім симетрія, і тут у нас чотири пішачки на три. Ми тут хочемо створити прохідного пішака, а у білих тут два на один. Вони типа тут хочуть створити. Тому, в принципі, ці всі ходи, вони якби нормальні. Ми хочемо швиденько тут закрити цього білопола, щоб він на великій діагоналі нас тут, нам тут не заважав грати, гратись. Ну і намагаємось швиденько все продвинути. І тут він помилився, йому треба було король де три зіграти, і тут я думав, бо звідси я даю шахи. Тут він короля швиденько активізує, і тут він зараз буде атакувати нас, що не дуже добре, як мені здається. Ну, тут, в принципі, рівна позиція по комп'ютеру. Тому, мабуть, це просто не сильніше. Нічого тут такого у нас уже нема, чорних.
Ну, суперник помилився. Далеко він короля від королівського флангу прибрав, а я ж тут хочу прохідних пішачків створювати. І вже подвійний удар, і вже проблемки. Тут треба було король де один. А він король де один зіграв на хід пізніше. На кінь же два, слон де три. В принципі, схожа позиція у нас вийшла. Князь чотири я там так само зіграв, бе чотири. Ну, ось треба наштовхувати. Ні. Що за бе чотири? Не бе чотири. Щось комп'ютер подумав і сказав не бе чотири. Король е два. Королем блокувати пішака, ну окей. Все рівно тут в чорних велика перевага, тут, мабуть, позиція вже не тримається. Мабуть, не знаю. Трошечки перестановочка ходів вийшла. Е два. А, точно. Не встигає прогнати коня, тому що ми ж погрожуємо. Йому треба повертатись. І кінь де три. Тактику не побачив я. Не можуть брати коня, тому що ферзь. А по-іншому тут нема сенсу грати, якби без коня. Якщо б тут віддав би, то це програє, да? Ні, не програє. Навіть можна віддати тут коня, але активізовуємо короля. Якби окей. <laughs> Навіть тут позиція виграна. Ну, ясно. Да, добре, в партії було. Я з'їв пішачка, ну, не відмовляюсь від цього плану. Хочу взяти пішачка, беру. Закріпились, все рівно в нас гарні шанси. І він, йому треба було десь якось блокувати тут все. Слон Е чотири. Ось або так, да. Чіплятись сюди. Я думав, я просто, мабуть, так зіграв, але це не дуже добре. Він активізовує короля, і тут по білим полям не так просто. Король це п'ять, а три. Король де шість, ну це якась така рівна позиція. Аш три, бе п'ять і що. Ну і тут уже просто рівність. <laughs> По сильнішій лінії граєш за комп'ютера. Він спочатку показує мінус нуль двадцять, а робиш сильніші ходи і нулі просто потім. Ну, треба було слона повертати нормально, щоб захищав його пішак. Він хотів, я не знаю, що він хотів слоном зробити, можливо, перевести його сюди. На це чотири він думав, щоб він тут контролював цю діагональ, але це виявилось помилкою. Я швиденько в коня вожу, поки дають шанс. Ну і після шаху виявляється, що пішак втрачається, тут вже два прохідні пішаки. Тут вже не так просто. Активізовуємо короля, тут я трохи так думав, проходить тут зразу чи зразу шах.
Можна було, да. Тут треба слона просто. Якщо б він слона не віддав. А, він же не встигає. Я щось думав, що він може тут пішачка від'їсти. Ні, тут же ж кінь його захищає. Да, можна було просто. Я щось на три ходи не зміг нормально порахувати і просто думаю, а, з'їм тут, воно все рівно простіше буде. Тут головне його прохідного пішачка зупинити. Ну, він занадто пізно почав грати на ферзовому фланзі, де в нього пішакова більшість, тому тут же він не зупинить мої пішаки прохідні. Ну і тут мат. Ясно, що тут він на час хотів зіграти, але тут ще дуже багато часу. шість секунд — це дуже багато, щоб двома ферзями поставити мат.